Пояснити людям, які через ці виплати, знову ж таки, кровні родичі такої людини починають просто якийсь дійсно кровавий треш. Тому що, на жаль, маю такі звернення від дружин, від мам дітей, які вже не в шлюбі, від мам загиблих наших захисників і захисниць. Про ці суди, про чорт знає що, про те, що, значить, мама віддає гроші, скажімо, своїй онуці, це, виходить, загиблого сина донька, але сестри і брат загиблого цього бійця, вони збираються судитися за ці гроші з, скажімо, попередньою дружиною загиблого. Я вас дуже прошу, так, зараз хвилинку, я вас дуже прошу, ну хоча б такі гроші, які дійсно кроваві гроші, не сваріться, не діліть їх якось, ну, через ці суди і сварки. Неважливо, сприймаєте ви цю там дружину і дитину, чи не сприймаєте. Неважливо, в яких відносинах ви з мамою загиблого, як вона відносилась до вас при його житті. Будь ласка, ну, дуже вас прошу, оцей подвиг людини, яка віддала своє життя за кожного з нас і за свою родину в першу чергу, не зведіть це все на нівець за гроші. Тому що, ну, за це вже, ну, це вже відмолити неможливо. Так. Ну, от, на мою думку, що за гроші загиблих воїнів стидно боротися. Ну, вам стидно, і я це розумію. І я розумію наслідки, але я просто в шоці від того, що зараз у нас є. То ми всі очистилися так, що просто вся нація очистилася. Як це сумно, такою ціною отримати очищення. Це дуже сумно, але, на жаль, це так і є. І раніше воїн, ну, ці війни, вони були набагато чистіше і, ну, гинуло теж дуже багато людей. Тітка по заповіту передала мамі дім в селі, але мамин брат скандалив, погрожував, хотів забрати дім з землею. Як це скажеться на моїх майбутніх дітях? Ну, на ваших дітях це може сказатися наступним чином. Там, перше, якісь проблеми у відносинах.
Іменно, ну, я хочу сказати, там не з там, чоловіками, з жінками, а з друзями взагалі і в колективі. Але це треба. О, опачки, виключилася лампочка. Да. Але це треба дивитися кожен раз, ну, скажімо так, можуть бути різні наслідки. І я хочу сказати, що ну, вони можуть бути більш важкими, менш важкими. Але, наприклад, для дітей маминого брата і для нього самого наслідки будуть дуже, ну, дуже поганими, хочу сказати. І за здоров'ям в тому числі. Так, можна запитати, хто така Санта Муерте. Сьогоднішня тема нашої з вами розмови – заповіт і як правильно себе повести, щоб при розділі спадщини не зробити проблем собі та своїм нащадкам. Не про Санта Муерте. Майте повагу, будь ласка. Так. Моя бабуся та дід хотіли оформити дарственну на квартиру для моєї мами, але не встигли. Тепер її рідний брат хоче 50 тисяч доларів за те, щоб він від неї відмовився. Як бути в цій ситуації? Ну, скажімо так, я так розумію, що домовлятися там марно, мабуть, що прийдеться виплачувати ці гроші. І, скоріш за все, ну, якщо у вас таких грошей немає, а мабуть, що їх немає, то продавати цю квартиру, на жаль. Якщо слово батьків для брата вашої мами нічого не значить, але, ну, скажімо так, можна просто і не давати нічого. Хоча по закону він має право на половину, на жаль, як спадкоємець першої лінії. Так, як ми можемо допомогти нашим хлопцям в перемозі сьогодні на ментальному просторі? Молитися ми можемо. Ми можемо молитися за наших військових. Тими молитвами, які, ну, хто до кого молиться, той такими молитвами і, скажімо, оперує в просторі. Так, що ще хотіла сказати? Значить, далі. З приводу похорону, будь ласка, якщо ваші родичі позначили, що вони хочуть там, ну, я не знаю, я хочу, щоб мене там кремірували. Вас ніхто не питає вашої думки. Це воля людини перед смертю. Вона хоче бути похована отак. Все.
Хтось хоче бути похований зі своїми батьками, хтось хоче бути похований взагалі десь в іншому місті. Будь ласка, намагайтеся, ну, якщо це там, звісно, не розвійте мой прах над Новою Зеландією, і у вас немає зараз грошей для того, щоб поїхати до Нової Зеландії, то, звісно, людина має бути похована там, де вона заповіла, ну, поруч з тими людьми, з якими вона хоче лежати. В іншому випадку, та людина, якщо ця, ну, яка порушує ці моменти, заповіт, ну, слова тієї людини, яка там сказала, що хоче лежати там, чи там розвіяти прах, чи ще щось, вона буде нести дуже суворе покарання від вищих сил. Так, якщо чужа людина незаконно погрозами відбирає спадок, як це вплине на нього і його родину? Дякую. Ну, можливі варіанти від, ну, скажімо, дуже серйозних проблем із здоров'ям до руйнування життя взагалі і до, скажімо, є такі моменти, коли людина сходить з розуму взагалі, повністю. Можливі моменти, коли людина кінчає життя самогубством. Але зазвичай проблеми починаються не з самої тієї людини, яка знехтувала оцими правилами передачі цього спадку. Починається в її дітей і онуків, і правнуків. От в них там буде саме ото, що ніхто собі не хоче. Ну, онкологія – це, скажімо так, середній варіант, якщо погрозами забрали чуже. І відмолити це майже неможливо. Хоча це не родове прокляття. Це зовсім інша штука. Того, що мертві, вони вміють мститися за своїх родичів. Вони цього не дуже люблять робити, але вміють. Тому бажано все ж таки виконувати все те, навіть якщо вам воно не подобається, але виконувати те, що вам сказали. Якщо хтось в житті мене образив, мені одразу шкода таку людину. Як життя показало, несправедливість повертається таким бумерангом. Ну, не у всіх вона повертається. Я хочу сказати, що бумеранг, звісно, штука хороша, але вона не в кожного працює. Тобто, якщо батько мені спадок від бабусі не віддав, то моїм дітям виліється, Боже.
Ну, на жаль, воно їм виліється, по-перше, але це треба, як сказати, це треба повертати, можливо, робити певні ритуали, щоб цю історію всю знівелювати для ваших дітей. Безумовно. Просто його нащадкам там якимось іншим буде, ну, набагато гірше, і йому самому буде набагато гірше, ніж вашим дітям. Тому що, я ж кажу, там різні, скажімо, там різні проценти, як сильно чи не сильно там може бути цей вплив. Відносини зі свекрухою не склалися. Чоловік має перестороги, що вона позбавить його спадку. Підскажіть, як бути. Чесно? Послать нахрен, от чесно. Ну, це його мама. Він, якщо вона до нього нормально відносилась, він повинен що робити? Поздравляти її з якимось святами, з день народження, питати, як вона себе почуває, повинен їй там чимось допомагати, ну, допомагати, просто там на ліки, може там щось підвести, як людині старшій, і все. І не можна ні на що не розчитувати, тому що жити з розчота лишить чи не лишить, ну це, мені кажеться, така дурниця. Моя бабушка разрешила забрать икону «Тайной вечери» после ее смерти. Икона, где кто-то забрал, и мне не говорят, у кого она, что им будет. Бабушка была знахаркой. Ну, скажімо, впевнена, якщо ваша бабуся була знахаркою, то перед цією молитвою вона, перед цією іконою вона молилася, ікона дуже сильно непроста, тому повністю все, що вона лікувала ну, своїм пацієнтам, воно прекрасно з цієї ікони перейде тим, хто її вкрав, оцим, коротше, придуркам. І потім вони будуть бігати і шукати, а звідки ж в нас такі проблеми? Моя мама була на похоронах, вдова дарувала жінкам хустки жіночі. Чи можна таку річ зберігати та для чого це? Ну, скажімо так, це один з таких обрядів, коли жінки, ну, там жінкам дарують ці хустки, але краще ці хустки додому не нести. Можна десь лишити на іншій могилці. Ну, я не рекомендую такі штуки таскати до себе додому. Коли дуже погано, я прошу мого померлого тата допомогти мені. Допомагає.
Може, це ментальне. Яке ментальне? Це совершенно, ну, нормальна штука, тому що наші родичі, вони нам допомагають, коли померли завжди. Розумієте, людина помирає, в неї вже немає оцих простих таких якихось людських моментів, там, знаєте, заздрощів, ще щось. Людина, коли помирає, вона відразу отримує, от знаєте, як абсолютну істину. От все становиться ясно. Там, де в тебе були якісь сомнення, там, де в тебе були якісь негаразди, там мучився якимось там, знаєте, там заздрощами, хворобами, там, я не знаю, дурним характером, цього всього не буде. Навіть коли людину відспівують на кладовищі, там що, ти потрапиш ну, как, ты попадешь в мир иной, где нет стенаний и зубовного скрежета. Це все відходить і все. Людська душа, вона стає чистою, тому що вона розуміє всі свої помилки і розуміє всі свої хороші вчинки. І тому ну, людина, коли помирає, наші родичі, вони дійсно, навіть якщо вони при житті до нас там не дуже добре відносилися, там, знаєте, мене бабушка не любила, і там з тіткою я там ругалась, вони намагаються нам допомагати. Так, в 10-му році помер мій дідусь, некровний. Після нього лишилися військові нагороди. Мама має намір їх продати. Кажу 100-500 раз, краще б ти цього не робила. Стоїть на своєму, хочу, і все як баран. Ну, я хочу сказати, що є такі речі, які продавати не можна. До цього відносяться прикраси, ну, бажано прикраси не продавати. Я розумію, що коли нема чого їсти, але є такі речі, які бажано не продавати. Це якщо у вас є в спадок якісь прикраси. Неважливо, скільки воно коштують. Це може бути там совєтське якесь колечко, незрозуміле, там з червоним камінцем, яке взагалі там вартує 300 гривень на сьогоднішній момент. Але це спадкова прикраса, в якій є певна енергетика від тих людей, ну, які вам її лишили. Безумовно, що такі прикраси, їх треба чистити певним чином. Якщо захочете, я вам потім розкажу, як чистити такі речі. Далі, військові нагороди. Ні в якому разі з родини вони нікуди виходити не повинні. От вони у вас є, вони повинні лишитися. До цього ж відноситься зброя, якщо це військова зброя, якщо там в когось там шабля якась там времен Будьонного, чи там якийсь там наградний пістолет, чи ще щось, це з дому виносити не можна. Не можна продавати, іменно продавати ікони і предмети культу. Ви можете віддати, ну, наприклад, да, там в мене ікони, а я вийшла заміж там за мусульманина, прийняла мусульманство, і мені ікони, коротше, ні. Ви можете роздати їх іншим родичам.
Ви можете віднести їх там, наприклад, до церкви, але продавати це як навіть антикваріат неможливо. Цього робити не можна. Так, які ще в нас питання? Тому що в мене лишилося 7 хвилин. Так, якщо випав з робочого процесу, бо та робота, що була, дякувати оркам, померла, а нинішня не цікава, як винайти нову? Так, не тема сьогоднішньої розмови. А хустинки, в які приймали свічку на похоронах, можна зберігати? Ні, такі хустинки лишаються на кладовищі. Я ніколи не бачила, не знаю мою бабцю, але вона приходить мені уві сні, під час вагітності приходила, думаю, і звертаюся до неї з проханням бути охоронцем для меншого правнука. Ну, це дуже правильно, тому що ваша бабуся, вона, ну, як сказати, вона все одно є. І кожен наш померлий родич, він є частиною нашого енергетичного ДНК і нашого біологічного ДНК. Подобається, не подобається, але ми є витвором мистецтва, яке зробили купа людей, і вони в нас є. Людина не помирає, доки в неї є спадкоємці. Тому, звісно, вона і буде охоронцем для меншого правнука. Чи потрібно давати пожертву біля церкви? І коли правильно так? Не тема. Как обращаться к роду? Не тема. Мене виростила прабабка-знахарка. Після смерті снилося тільки, що попередити, і точно вказувала на проблему, як вирішити. Перестала сниться, коли я народила п'яту доньку. Донька – копія прабабки. Ну, тому що вона вже прийшла до вас живцем. Вона вже переродилася і вона захотіла до вас прийти у вигляді дитини. Скоріш за все, що дитина буде дуже-дуже незвичною. Такою надзвичайною, з такими якимось з даром з цим. Чи можна приймати в подарунок прикрасу від подруги, яка отримала її у спадок? Можна. Як правильно віддавати ікони в церкву? Приходите до церкви, приносите ікони, кажете, що вам вони, ну, там, досталися у спадок, ви не хочете їх хранити в домі. До батюшки підходите і віддаєте. Якщо вже хустинку з похорон приніс додому, що робити з нею? Віднести на кладовище і бігти галопом до майстра, дивитися, чи не причепилася до вас з цією хустинкою якась хрень з кладовища. Що робити з речами, в яких був на похороні?
Постирал в стиральной машинке с солькой. Прополоскал и носите себе на здоров'я. Якщо бабуся не кровна, а приходить у сні, оберігає, то попереджає, це нормально? Ну, мабуть, щоб в неї не було якихось там кровних родичів, і вона обрала вас. Таке інше буває. Ну, тоді таке іноді буває, і це нормально, хоча важко. Моя бабушка приходит во сне, отвечает на мои вопросы, если те у меня есть. Все сбывается. Ну, чудово, у вас бабуся. Що й кому можуть поробити на рушники, зняті з хреста на могилі? Ну, значить, дивіться, рушник, пов'язаний на хресті на могилі, це дорога померлого до раю. Ну, так взагалі вважалося. Того що коли людина помирала, один рушник пов'язували на ручку на вікні чи на ручку на дверях, да? А другий рушник пов'язували на хрест цієї померлої людини, щоб їй, так сказати, було простіше піти. Тому, ну, угадайте з двох раз, що можна поробити на ці рушники? Дорогу на смерть можна поробити на ці рушники. Потім ще що? Зробити так, що людина ніколи не вийде заміж, зробити дуже великі проблеми із здоров'ям, зробити так, що в людини не буде гроші. Того, що це дорога, і от як ти її постелиш, так воно все красиво і буде. Це дуже страшна річ. Хоча я вам хочу сказати, що майстри, вони чудово вміють за допомогою таких рушників людину вилікувати навіть від дуже страшних, серйозних хвороб. Так вийшло, нехороший езотерик промив мозок, що ікони нагороди віддала не в церкву, а прикраси продали в ломбарді. Прошу тепер прощення у покійних, ба і жалію дуже, що так робити не можна, не знала. Що можу сказати? Шкода. Мені дуже шкода, того що ікони, нагороди, прикраси – це все енергія нашого роду. Це, ну як сказати, багато що запечатано в цих предметах. Я маю на увазі енергію, розумієте? Стара чашка, от просто стара чашка вашої бабусі, совєтська, вищерблена, вона для вас може бути більшим скарбом енергетично, більш серйозним, ніж саме шикарна золота обручка з от таким діамантом, розумієте? Тому просто бережіть якісь речі, які у вас викликають якусь певну емоцію, якийсь зв'язок з вашими предками. Це дуже-дуже важливо. Так.
Орки разбили церковь, разбили капличку на кладбище, что их ждет? Значить, руйнація і осквернення предметів культу, могил, церков, мечетей, синагог, взагалі всього, що пов'язано з культом будь-якого бога, неважливо якого, тащить за собою прокльон на сім поколінь роду. Жопа оркам, ну им и так жопа. Кладбище – это другое государство. Кто им это позволил? О, орків чекає орча смерть. Ну, їх чекає і орча смерть, і їх дітей, внуків, правнуків, якщо в них взагалі це є, якщо в них воно буде, а якщо в них ще його не буде, а воно прийде якесь безноге і щось там накромсає, то воно, коротше, народиться криве, косе і хворе. А оскільки в них санкції, то лікувати це ніхто не буде, тому що нема чим і нема кому. Коротше, згниють вони всі к чертям, сука, вонючки. Так, мій дідусь приснився мені в ніч, коли помер, і сказав, що прийде в рід моєю майбутньою дитиною. Чи може це бути так, чи то моя підсвідомість так грає зі мною? Ну, я вам хочу сказати, що, наприклад, по старих віруваннях дохристиянських, які були на нашій території, на території України, от рідновіри вам це скажуть, то вважалося, що взагалі людина приходить в цей рід, і вона народжується раз за разом у цьому роду, у своєму роду, що вона ніколи з цього роду взагалі не виходить. Тому дуже може бути так, що ваш дідусь дійсно прийде до вас з вашою дитиною. Дуже дякую, що доносите людям істину і говорите правильні і такі потрібні речі. Я просто, розумієте, чого вам це все розповідаю? Того, що дуже часто стикаюся з тими помилками, які роблять люди, і потім з цим всім дуже важко розбиратися. Можливо, я що хочу сказати, що якщо ви знаєте, що у вас в родині були отакі моменти з цими сварками, за якусь там квартиру, за шафу, розумієте, ну, просто люди можуть сваритися за гарнітур, ну, там, за щось, да? Якщо ви знаєте, що у вас таке є, і ви там розумієте, що у вас є якісь проблеми такі, ну, скажімо, дивні трошки, да? То я просто хочу сказати, що ви б сходили до майстра, подивилися, Чи немає, ну, чи не є це причиною оцих ваших негараздів? Тому що можна думати на кого завгодно. Розумієте, що там ваша сусідка яйця положила на порог, а це взагалі до цього не має ніякого відношення. Чи можна носити мамині сережки, вона померла. Душа моя, оце сережки моєї мами, це моєї мами колечко. Ви абсолютно спокійно можете, особливо коли пройшло 40 днів, ви можете носити прикраси, які належали вашій мамі, бабусі, прабабусі, і взагалі отакі прикраси, які переходять у спадок із покоління в покоління. З кожним поколінням вони робляться все цінніше і цінніше. Якщо вам дуже не подобається форма, ну, знаєте, ювелірна, не люблю ці совєтські сережки, це чи що ж там таке, то ви можете ці речі якось переробити. Безумовно, щоб з цього золота, саме з цього золота, там, срібла, вам зробили якусь, ну, більш там, я не знаю, сучасну прикрасу. Але краще лишити їх в тому такому первозданному вигляді. Я відчуваю особливий спокій і захист у квартирах, домах, де померли люди. На кладовищі теж страху немає, а спокій і відчуття безпеки. Ну, знаєте, як кажуть, чого мертвих бояться? Бояться треба живих. Тож, в мене через 6 хвилин починається молитва і ритуал на те, щоб вороги закрили свої погані ротяки. Значить, я всім бажаю, щоб в нас була спокійна ніч. Якщо буде неспокійно, щоб все одно всі ви були цілі, здорові, щоб всі, хто, ну, в кого хтось там воює чи в полоні, щоб всі повернулися назад додому. Вам сил, наснаги. Ну, по-перше, ви знаєте, що в нас чекає перемога. Я знаю, що кожен із вас робить хоч щось до нашої перемоги. Орки здохнуть по любасу всі. І пишіть мені, будь ласка, скажімо так, я збережу цей ефір, і я вас дуже прошу, пишіть мені під ефіром, яку ви хочете наступну тему, тому що тут вже було і про Санта-Муерте, і, значить, там щось там ще. Давайте, тому що в мене все, 5 хвилин. Гарної, теплої, спокійної ночі. Не робіть помилок. Якщо знаєте, що в когось там щось пов'язано з цим спадком, дайте подивитися мій ефір. Все. Цілую, люблю. Давайте пока-пока.